Третя субота вересня. Така дата святкування Дня міста прописана в офіційно затвердженому міському статуті. Як розказав член комісії з перейменування та краєзнавець Дементій Білий, зараз у місті є дві думки щодо дати, коли треба відзначати День Херсона.
Одна з позицій – залишити старе вересень, це гарна пора року, це ще тепло, вже всі роботи зроблені в полях, на дачах, і можна вже відпочивати. Це, до речі, він десь так кореспондується з Днем урожаю, який також в цей період відзначається. Друга позиція – прив'язати День міста до дня визволення міста від справжніх фашистів, від російських фашистів, які загарбали наше місто. І от цей день багато людей хочуть зробити справжнім днем міста. І отут є такі суперечки. Що робити? От, на яку позицію пристати? Я думаю, що ну, для цього треба просто провести такі, знаєте, громадські слухання. Зараз це досить складно робити. Можна зробити ці громадські слухання в онлайні. Зараз для цього є різні, різні можливості. Провести опитування.
Дата відзначення Дня міста на сьогодні не змінилась, говорить начальниця міського управління культури Світлана Думинська.
На сьогоднішній момент у нас є прописана і вирішена дата міста – це третя субота вересня, її ніхто не відміняв. Коли звільнили місто минулого року одинадцятого одинадцятого, то, звісно, дуже багато херсонців говорили про те, що саме цей день має бути днем міста. Але на сьогоднішній момент ми розуміємо, що це, мабуть, окрема дата, яка буде саме днем визволення нашого міста.
На думку історика і краєзнавця Сергія Дяченка, з історичної точки зору Днем міста може бути тридцяте серпня тисяча сімсот тридцять сьомого року. Тоді заснували фортецю Олександрівський шанець.
Ми маємо казати тільки про місце, звідки взявся сам Херсон сучасний. Це територія фортеці, адміралтейства, от, от і все. От на цій території фортеці адміралтейства ніяких археологічних пам'яток не було, ніяких поселень. Я не кажу про там зимівник Соханського, який був на Кошовому острові, на карантинному острові. Це, це інше, інше поселення, так як інше поселення, це там зимівники в Антонівці, там, чи де, будь-ще де.
Поселення Біліховичі, позначене на карті французького інженера Боплана у тисяча шістсот сорок восьмому році, на той час було археологічним городищем, говорить Дяченко.
Тобто воно вже не існувало, воно подано позначкою руїни, і е, це городище е, Виходячи з назви цього поселення, воно знаходилося у селищі Дніпровське, де і проводяться археологічні дослідження. І це величезне таке поселення, як для сільського поселення. Воно існувало з античних часів. Немає значення засновник міста, про що ми говорили вже неоднократно. Тобто місто може бути засноване античними греками, римлянами, так, може бути там готами засноване. Воно все одно буде українське. І тут не потрібно до цього прив'язуватися ніяким чином. Всі ці люди, вони формували українську націю такими, якими є зараз.
На думку краєзнавця Дементія Білого, до статуту Херсона треба вписати ще дві пам'ятні дати.
От я пропоную, ну, просто додати до цих пам'ятних дат ще кілька важливих пам'ятних дат. Перше – день визволення від міста від російських фашистів, одинадцятого листопада. І друге, у нас ще одна є одна символічна дата, це, це друге грудня, коли перше, другого грудня відбувся з'їзд земських установ ще Української Центральної Республіки. Цей з'їзд проголосив, що Херсон є невід'ємною частиною Української Народної Республіки.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.